Сама хресна хода – це є образ прямування людини до Царства Небесного. Хресні ходи завжди мають кінцевою своєю метою це досягнення або якогось монастиря, або якогось храму, який є образом вічності, вічного царства. І хресна хода нагадує нам земну дорогу кожної людини. Що людина в своєму земному житті, вона повинна пройти цю хресну свою дорогу і дійти до тої мети, яку називають Царство Небесне. Хресна хода нам про це нагадує. І люди в хресній ході, вони, звичайно, там йде посилена молитва, той подвиг, який людина приймає, саме можна проїхати на машині, це не буде хресною ходою. Маєш сам подолати своїми здібностями, силами, маєш подолати цю відстань. Тоді відчуєш, що таке земне життя і що таке спасіння. Так що хресна хода нагадує нам про земне життя, яке має свою метою Царство Небесне.